Вітаю! Сьогодні я підготувала для вас розклад на метафоричних картах «Зустріч з собою». Нагадую, що метафоричні карти – це не про ворожіння, це про роботу з нашою підсвідомістю. Карти не мають стандартних трактовок, кожен бачить на картах щось своє. Сьогодні я взяла свою улюблену казкову колоду. І так, у нас буде невеличкий розклад на три позиції. І перша позиція – це яка ви зовні, що ви показуєте світу про себе. І так, тягнемо карту. І ось така у нас карта. Які асоціації у вас виникають? Як ви вважаєте, що ви показуєте Всесвіту? Друга карта, яка ви всередині, що ви ховаєте від інших. І ось така казкова карта. Які асоціації, про що вона говорить? І третя карта – це міст між зовнішнім і те, що всередині. Як вам це об'єднати і бути собою завжди? І ось така карта. Які у вас асоціації виникають, про що вона вам говорить? Як ви можете поєднати те, що показуєте зовні, і те, що у вас всередині? І давайте я вирішила ще на третє питання витягнути ще одну карту, бо це таке глибоке цікаве питання. І давайте ще одну карту. І ось така у нас карта випала. Яку підказку вона вам дає. І давайте ми зараз ще подивимось на всі карти, ще раз на всі три позиції. Перша карта. То, що ви показуєте світові, то, що у вас всередині, і тот місток, який може об'єднати те, що ззовні, те, що всередині, і допоможе вам бути собою завжди. Ось це перша карта і ось ця друга карта. Давайте я вам так от поряд їх покажу. Сподіваюсь, вам розклад сподобався. Пишіть в коментарях, які цікаві інсайти ви отримали від карт. Якщо ви хочете зробити індивідуальний розклад на метафоричних картах і отримати якісь корисні підказки, пишіть мені в приватні повідомлення. Також ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал. У мене для вас ще є багато цікавого. А на сьогодні все. До побачення. Пока!